Всім добрий раночок.
Добрий ранок.
Так, у нас сьогодні дев'яте грудня і дев'яте віконечко. Ти вчора казала, воно наче якесь більшеньке, да, Сашунь?
Ні, це чотирнадцять більше здорово.
Ні? А, чотирнадцяте?
Да.
Так, давай. Як думаєш, що буде? Ну, може, якісь, якась змія? Я думаю, буде білочка. Або зайчик.
Миша.
О, ти ж хотіла мишу, реально. З самого початку, як тільки купили, Сашуня хотіла мишку. Ану, покажи мись. Клас. Ну, дуже милі звірятка. Сашеньки буде така колекція із таких іграшок-вісюльок. Так, Сашульку я забрала зі школи. І у нас зараз буде розпаковочка. Хрещенка Аня з Захарунькою принесли Миколайчика.
І мені
Ану, розгортай, цікавенько. Там ми просто побачили якийсь пакуночок і нам захотілось розпаковочку.
перше. І, о, я такі черв'яки хотіла собі.
Хотіла? О, бач.
О, і мендемси хотіла. О, і цьому сьогодні мені Настя ділилась, що я теж захотіла його.
<laughs> Кіндер. <laughs>
І найголовніше.
Може, ножнички потрібні, йди візьми?
Ні.
Ні.
Або да. Щось цікаве там має бути.
Ага.
Щось пульчас.
Ми ще зараз, може, підемо до бабусі і дідуся, побачимо.
Ого, як воно запаковано.
Або ще ввечері, може, поїдемо, от треба вирішити. Міші курточку ж купити треба. Не знаю, зараз буду. Що там?
Зараз покажу.
Хе-хе.
Щось прям приколдесне, щось тут є.
Приколдесне.
Я зараз покажу, мама.
Давай.
На це хотіла. Дуже. Я о цьому мечтала. Коли я вперше поночувала в Захарчика, я о цьому мечтала тоді.
Да, видно, Аня запам'ятала.
Бутилка така з Майнкрафту.
Ух, нічого собі, дай на клас, яка прикольна.
Да.
Класна бутиляшка.
Якщо Аня буде це відео дивитися, то я їй передаю сильне присильне дякую.
Я думаю, що потім колись вона його все рівно подивиться.
О, мам, я ж...
<laughs> Але ти їй, ми їй і скажемо особисто теж. Їм всім.
Прикол.
Куму, Ані, Захаруні. Класна бутилочка.
А оце що?
Це таке, щоб там сирость не збиралася, швидше за все, таку кладуть штучку.
<laughs>
Прикольно, що його можу брати, наприклад, якісь подорожі, таку маленьку.
То, звісно, собі налила.
Я, мен, я можу брати на англійську. Я на завтра на англійську візьму.
Ну, ти її просто в школу можеш брати замість своєї. Можеш інколи ту, інколи ту. Ну, коли...
Ні, оця буде в мене для англійської.
Просто тут менший об'єм, я так розумію, трішки. Коли фізра, можеш брати ту більшу, а коли фізри немає, де сильно там не буде жарко, то можна і цю брати. <laughs> Рада дитинка. Все, будемо ми зараз вирішувати, що нам далі робити.
Е.
Так, ми із Сашенькою все ж таки, коротше, сьогодні поїдемо і по курточку, і йдемо ми до бабусі Люди з дідусем Валерою, щось трошечки їм поможемо. Я зразу вділася так плюс-мінус, щоб можна було в Житомир поїхати. Все, біжком ми побігли. Ми вже на місці. Сашунька вже з бабусею ганя. Бімуля. Тільки ми приходимо, зразу приносить свою іграшку. Да, Бімчик, ну давай.
Мам, ти за шерсть його тільки що витягнув.
Ой, вибач, Бімуль. Ну давай. Ну давай.
Диви, які. Дай, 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 дай.
А-та-ра-та-та-та-та.
Дай, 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 дай.
Ту-ту-ту-ту-ту. На, на.
Дай. На-на-на-на-на-на.
Бімулька. А ну дай, ну дай, ну. Бімчик. Раз, два. Ой, <laughs> втаранився головою. Бімуляшкін. Е, так, хвилиночка уваги. Рубрика Аліна Порадниця. Ось такий миючий засіб. Мама його купила, казала, в Аврорі. Я уже собі піду такий куплю, тому що зараз новий рік, прибирання, Різдво і всі справи, це все потрібно е, відмивати, відчищати. Е, навіть якщо там прибираєш раз у півроку, ну так я маю на увазі генерально там перемиваєш всю кухню і так далі, то, звісно, оцей засіб, він просто супер класний. Тут написано антижир суперсила, намальована газова плита. Він просто супер класно <laughs> від'їдає любий наліт, любий жир. Е, ну просто клас. От він мені потрібен, у мене на газовій плиті оці перекладини такі. Е, мені дуже він потрібен, я собі його візьму. І зараз я он, ем, мию там дещо. Ну просто класно. Ми минулий раз ним помили потолок на кухні, він такий, типу, як пластиковий зверху білий. Він нереально повідмивав усе, що там було. Просто, ну, дуже класний засіб. Кому актуально, підіть в Аврору е, і візьміть собі просто його, і ви не пожалкуєте, повідмиваєте просто все, що вам потрібно ним. От вам подивіться на цю погоду.
Я ще сьогодні думаю, щось давно нема доща. І на, будь ласка. Ми з Сашунею підходили і вже по дорозі якраз почали ці каплі великі бути. Пішли і вже оце таке почалося. Ну, капець просто. А ще ввечері нам їхати в Житомир. Бімулька, ти прийшов? <laughs> Ми вже п'ємо чайок. Будемо їхати зараз в Житомир. Іди, маленький, йди. Тут один хлопчик рветься. О! Подивіться. Який хороший хлопчик. Який хороший. Хороший батько такий. <laughs> Моє. А куди це ти лапками? Ти сюди. Іди сюди на своє місце. Застряв? Отут в нього місце. Отут у нього місце було. У хлопчика маленького, да? Бімусенька. Хлопчик такий хороший, хороший.
Такий хвіст.
Да. Ми вже заїжджаємо в Житомир, вже, за... вже заїхали.
Вже ти вже щось прийняла чи що?
Щось, щось воно...
Вже заїхала.
<laughs> Щось трохи на- нанюхала з цього моючого.
Що ти у те ще робила? Жив. Угу. Да-да, моєшся. Угу.
Миючого засобу.
Миються, знаємо ми це миють.
Так, Міха мене вже за... Ой, ти такий зараз красивий в червоному світлі.
Покажи мені, я подивлюсь.
Да, такі червоні фарби. Як гарно.
Ой, та такий ти дерзкий.
Ха-ха-ха.
<laughs> Дерзкий. Тут в мене Сашулька, красуйка.
Я розказую, що, бі... що білки це одно... білка і шиншила це однокровні тварини.
Да, з одного сімейства.
Так.
Так, отож, бо ми заїхали в Житомир, родичі, да, і їдемо, е, не знаю, куди ми.
Родичі.
Став.
Став шукаємо. Я хочу в став.
Треба десь в Глобалі є став магазин, там Міша надивився якусь на, в онлайн е, сайті е, цього курточку. Коротше, хочемо заїхати туди, ну і в спортивний теж.
Mm.
Я думаю, що краще було б зразу в спортивний.
Ні, я хочу в став.
Дивіться.
Хочеш в став?
Дивіться.
Якусь там Міша надивився.
Спортивний! Спортивний!
А в спортивний побачимо. Я не впевнений, що я хочу в спортивний, я хочу в став.
Боже.
М, Який дерзкий.
Який дерзкий, який перебірливий, туди хочу, туди ні.
<laughs> Ой, да. Як пуля рез.
Коротше, дощ оце як почався, так і йде.
Так, ти.
А що, це завжди була оця вивіска центр меблів біля епіцентра?
Та конечно.
Ні, десять хвилин назад тут читали.
Так.
Да.
Я не бачила.
Мам, ну ще дуже
А я не помічала, реально не помічала.
Тебе в розвідку треба відправляти. Тебе, ти все подсічеш.
Да, та я можу. І я все то.
Все.
<laughs> Я дуже уважна людина.
Та ти що?
Лучше спутника будеш розвіддані давати.
Мама, я замічаю, коли ми їдемо через цей епіцентр, я його кожен кожен божий день помічаю.
Да, ну воно таке яскраве, я не знаю, як це я не помітила того, тієї яскравої вивіски. Так, ну коротше, ми вже майже приїхали, тому що Глобал тут недавно.
А ти знала, мам, взагалі, що там, що там взагалі написано на вивісці епіцентр е- марк, маркет рослин, там, де український.
Ну, це я бачила, садовий центр я бачила.
Да.
А саме рожеву цю не бачу.
А.
Все, їдемо.
Є.
Так, приїхали до Глобала, але нам сюди, в цю сторону. Нам треба піднятись на оці ступенечки. Так, ідемо. Нам сюди.
Люди, а ви знали, який мій найулюбленіший е, рок?
Мась, піднімайся.
Це, знаєте, який?
Рок-група.
Рок-група це ей сі ді сі.
Да, Сашуня любить. Тато навчив неї любить ей сі ді сі.
Да, моя школа.
<laughs> Так.
Я люблю слухати ей сі ді сі. І ми там, коли війна закінчиться, то ми поїдемо ей сі ді сі.
О. А, головне, щоб вони десь у нас були.
А коли будуть, то ми...
О, ось він. Знайшли.
Да. Те.
От і цей магазин.
А.
Рюкзак, до речі, тобі треба буде рюкзак в Житомир, коли будеш їхати. Дуже прикольний, в Житомир.
Ти ж який, мам?
Який Житомир?
Ну, на виставу вони будуть їхати.
А що, немає рюкзаків чи що?
Ну, він дуже малесенький, і туди нічого не влізе.
Ай.
Ось.
Мам, і в Карпати, щоб в мене там вмістилось всяке.
Починається. Давай шапочку знімемо.
О, це тут магазин.
Так, чоловічий відділ на другому поверсі.
Звер.
Йде. Дуже гарненько пахне тут в магазині.
Ну, це оця геть бабська.
Бабська.
Ну, попробуй.
Ну, ти якусь що. Ой, оця така вообще прикольна на дотик.
Да, ця хороша ціна.
Мені кажеться, це може ще й в воду не проникне.
Та то така.
Ну, ціна, ціна. Ну, так світло не
Добрий день. М, Перший раз в цьому магазині, до речі.
Тут така бандита.
Що міг? Ще он з тої сторони пару курточок.
Ага.
А, і внизу ось.
О.
Нога болить чи що?
Знову тут.
А що це вона тобі болить?
Так, дайте ну я буду дивитися куртку. Ну, ця буде.
Да, вона не буде тепла, я думаю, треба щось. А оця як тобі? Ти хіба не таку дивився?
Таку, таку.
Звичайно, чорна. Мені кажеться, вона прям якісна така.
Ну.
Знаєш, її оце береш, стискаєш, і вона назад розходиться.
ікс ел. Розтискається.
Угу.
ікс ель може бути мала.
Ми зараз дізнаємось. Ні, це мені взагалі, ні, ну ти смієшся, біла куртка мені.
О, оця така прям. Вона ж не вся біла.
Наскільки? Ай, наскільки мені на
Блін, ну вона прикольна і вона буде тепла. Така куртка.
Ні, ну я думаю, до речі, знаєш, що на роботу оцю оставить, а в люди ту.
М.
Це так і буде.
Ну так, да, от ми знайшли, до речі, в Міші вдома зимову куртку, якій вже не знаю скільки років. Але
Держіть.
держу.
Я.
Добре, це мій розмір.
Твій? На що ж ти вже похудав?
А, ні. Не мій.
Да, маленький.
Реально геть маленька.
Але можна запитати, може в них ще є.
Надо більше.
Отака?
Міша каже, що ця йому подобається. Він все-таки
Ну.
Мам, так я вперше тато це показала цю куртку.
хоче її поміряти. Да?
Да, це ж не зразу. Я просто чуть що біла, але.
Нічого собі. <laughs> Кумир – це людина, якою захоплюється друга людина.
Людина є.
Зазвичай це якась дуже відома людина.
О, це воно.
Твій?
Так, дивись, там є така ж сама, тільки одна жовтенькими.
Да.
Не зеленими, а жовтими.
Що ти скажеш, як вона?
Ти маєш застібнутися і зняти капюшон.
Що ти кажеш?
І, і відійди далі.
А?
Відійди далі трошки, зніми капюшон.
Так, виглядає прикольно.
Як зніми капюшон?
Прикольно.
Да, дуже прикольно, але мені кажеться, треба ще більший розмір поміряти.
Та ні, так
Міш, он зеркало, дивись зеркало. Ну, мені подобається, прикольно.
Чуть-чуть би, щоб більша була. Це два ікса, а може не
Попробуй більшу, да. Так, Міші ще оця подобається така. Треба дивитись на розмір, йому все ж таки тут не два ікса, а три треба. Зараз глянемо розмір. Ну, коротше, роздивилась, я не маю такої розміру. Ну, вона прикольна, бежеве з чорним. Ось такий прикольний теж колір.
Це два.
А?
два ікса найбільше тут.
Найдуть?
Найбільше і два ікса.
А, ну, тут немає, тут L найбільша. Так, Міші дуже оця сподобалась з білим. Але ось цю ще він міряє, каже, що ця більша, наче трохи.
яка прикольна.
Що ти скажеш?
Тепленько буде.
Тоже дуже прикольно.
Да?
Прикольно.
Угу.
Дуже прикольно.
А як тобі під руками?
Та нормально. Це при тому, що я на теплий костюм одів.
Ну так і треба, це ж зима. Зручніше, ніж в тій.
Да, якось зручніше, це якось краще. Розчитувати не треба?
<laughs> Ну, коротше, ми вділи все ж таки цю першу. Вона прям по кольорам Міші дуже пасує. І по довжині трішки довше. І навіть по теплоті.
Угу. Тільки що кармани чуть вище, але це колись взагалі такі куртки були.
Нічого, то це прикольно. Ну, диви, виглядає це круто. Що там кармани, да, так.
Да?
Прям прикольно.
Ну і все.
Напевно, ми цю будемо брати.
Вона теж, що не сильно мішкувата, за кермом в ній буде краще сидіти. Ще я це знімаю, але.
Да.
Дуже прикольно, да. Мені оця прям тобі вона кольори прям дуже гарно.
Да, мені дуже подобається.
Все. Що ти тут? А, Сонюшки? Що з тобою? Все добре? А що таке? А чого ти мене гукала? Вимкнуть камеру? М? Щось хочеш сказати чи ні? Масю, що з тобою? Уже е, застібайся, вже будемо спускатися, Мась. Чуєш? Давай, збирайся. Тато вже передягається теж. Да. Коротше, вибрали Міші ще цього. Штанішки. Ще такі сірі були, але ми взяли чорні. Бо сірі в Міші є, а чорних, звичайно.
Чорно. Курточку до мені вибрала хороша що.
А?
Курточку до вибрала мені хороша. З телефоном зразу в карман.
Штани не забудь, де вони?
На мені.
А, вони в мене.
<laughs>
То я чуєш, кажу, штани не забудь. Ну, це я.
Так, типовіше.
Ось така кофта голуба дуже сподобалась. Міші дуже підходить голубий. А вже нема грошей, вже не будемо купувати. Потім пізніше приїдемо. Вийшли ми з магазину, заїхали на Макдональдс ще. Е, Макдрайв.
Гарно.
Хочемо взяти, я дуже хочу мамі з папою взяти морозиво Макфлурі. Вони люблять таке. Хочу, щоб вони скуштували.
Вже замовляємо.
А, замовимо зараз, секундочку.
Да. Добрий.
Добрий вечір.
Е, дивіться, Friends меню з гамбургером і з Рейчел, да?
Да, речі.
Бургер який давати?
А бургер, та звичайний. Тільки.
Бігмак?
Так.
Ні-ні-ні, ні, з Біг Мака. Да?
Дабл чізбургер.
Double чізбургер чи Біг Мак?
О, double чізбургер.
Double чізбургер.
Який напій?
Чізбургер це ж звичайний.
Напій сік.
Картопля фрі чи діпи?
Фрі і кетчуп.
Діпи чи, чи фрі?
І фігурка яка?
Е, Рейчел.
І Макфлурі два.
І Макфлурі, які... Один, два.
Е, два з карамеллю.
Макфлурі який?
Два з карамеллю.
Кіткат.
Кіткат.
Все вірно?
М, так, Макфлурі, Кіткат. Два штуки, да, есть. Кетчуп, так, все вірно.
п'ятсот п'ятдесят дев'ять, дякую.
Угу, добре.
Так, наше замовлення.
Тримайте.
Напій і Макфлурі.
Ага, дякуємо. Це цьоні.
О, боже, морозиво, яке воно смачне.
Взяла кіся?
Та давайте вже зупинимося.
Сашуньки, твій напій у нас. Твій напій у мене, якщо що.
О, де?
Он там сік. Він холоднючий, так що це вже вдома.
Да, забули сказати, наверное, з льодом, да?
Угу. Ну, він без льоду, але просто холодний все рівно.
Ні, без льоду, але холодно. Це вже вдома. Де це оце поставить, щоб викинути?
Прям через стакан. Все, їдемо далі ми. Вже ще на ю пі джі ще кави треба випити нам.
Да, вип'ємо по-любому.
Міша, до речі, собі ще шапочку вибрав в стафі, теж така дуже прикольна. Так, та, все таке, як він любить, я кажу, так по кольорам все, він таке щось яскраве завжди любив, я пам'ятаю.
Да.
Але щось так виходило останнім часом, що щось таке темне все.
Бо ну, береш темне, бо воно практичне.
Так, да, воно практичне, ще й така робота пов'язана з пилюкою, там каміння, воно постійно, ну і таке, на кожен день воно не дуже підходить.
Да, а так буде. Да, а так буде темне на, на роботу, а то в люди виходить.
Да, десь он в Житомир поїхати, так, десь на вихідні. Таке. Коротше, Міша задоволений, каже.
Дуже.
Все, доїв, зараз знов буде.
Не дивись на мене. Мене нема. Нема. В Аліни є.
Каже, кекс, а як я знайду? Кексяшенька, ти до мене прийшов? Я не гамала.
Він послушний, кекс нема. В Аліни є, вона, вона тобі не дає. Поджала, йди, йди, в неї є.
Кексяшик?
В неї є, я тобі кажу. В неї, в неї повно яблук, я тобі йди перевір.
Ні, кексик, у Міші, в Міші. Кексик в Мішки, в Мішки є. Де Мішка? Іди в Мішки візьми. Диви, жує, жує. Жує, жує, кексян. Ти прийшов до мене.
Кажу, нема, отвічаю.
Каже, кекс, я що, дурний чи що, по-твоєму? А ну давай, давай, ну дай трошки яблучка.
Є. В Аліни. П'ять яблук в Аліни, я тобі кажу.
Дай трошки яблучка. Каже, а з рота пахне в тебе яблучками.
Два, два зелених, три жовтих, п'ять у неї, я тобі кажу. Сто процентів.
Кекс, брехня, не вір, не вір.
Та йди, йди посчитай. Я тобі... Ти. Я те що, буду дурить? П'ять штук. Я сам бачив, под одіяло пихала. Да.
Схоже на те, що міністр, а сама тримає
Угу.
Ні, ні, кекс на таке не ведеться.
Іди, іди глянь. Та я тобі, ну, я... Диви, вона тобі не дає.
Кися ж в мене нема, маленький. <laughs> Він тебе надурив, кексюшка. Він тебе обманув, в мене нема яблучок.
Є, є, як вона поджимає тебе.
Нема, кексяшечка, нема.
Ну там, отам шукай.